Розглянемо сьогодні алгоритм сортировки методом вибору. Ну, дивіться, у нас в підручнику це у нас для 9 класу, сторінка, власне, 260. Розглянемо метод вибору. Дивіться, у нас тут є, власне, декілька чисел, тобто є у нас масив 6 чисел. Так, я зараз покажу, власне, яка суть, і по суті покажемо також, як написати код такий програмний, щоб все це у нас працювало також. Так, ну давайте, власне, розглянемо, тобто за допомогою віртуальної дошки. Так, ну дивіться, є у нас масив чисел. Так, є у нас перше число. Дивіться, наприклад, у нас 23, є мінус 2. Ми будемо зараз сортувати, власне, по зростанню, тобто від мінімального до максимального елементу. Так, ну давайте, власне, замінимо. Дивіться, перше у нас буде ітерація, тобто тут ми ставимо, власне, мінус 2. Так, мінус 2, 7, 4. Тобто, дивіться, у нас мінус 2 це наймінімальніше число, це мінімальне. Так, і тут буде у нас найменше. Так, і тут у нас буде 23, і тут у нас буде 10. Так, ось таким чином. Дивіться, мінус 2 у нас вже відсортовано. Так, тепер ми будемо починати сортувати, власне, з 7. Так, дивіться, пишемо, власне, тут. Так, давайте тут зітру. Так, ось таким чином. Так, мінус 2 у нас вже відсортовано. Так, далі дивіться, тут мінус 2. Так, давайте пишемо ще раз. Так, ще у нас буде ітерація. Так, давайте її якось отак виділимо. Так, буде 7. Так, давайте. Так, дивіться, у нас 7 число. Так, і найменше, дивіться, дивимося, яке у нас ще. Так, у нас найменше 4. Тобто міняємо між собою, дивіться, міняємо також, ставимо сюди 4, сюди ставимо 7. Ставимо 4, ставимо 7, 16, 23, 10. Так, ось таким чином. Так, і тепер дивіться, ми, власне, беремо тільки, власне, у нас відсортовано вже є мінус 2 і 4. Так, і давайте далі, власне, пройдемося. Так, зараз я трошки зменшу, щоб було видно. Так, ось таким чином. Так, тепер переходимо далі. Так, ну я візьму інший також вже колір. Так, мінус 2, 4. Так, тепер дивіться, у нас ці всі числа ми вже не чіпаємо. Так, ось таким чином вони у нас вже відсортовані. Так, далі у нас 7, 16, 23, 10. Тобто 7 ми залишаємо, у нас можна менше 7 немає, тому залишаємо, в принципі, як є. 16, 23, 10. Так, ось таким чином залишаємо. <clears throat> Так, тепер дивіться, у нас вже відсортовано 2, 4, 7. Мінус 2, 4, 7, вірніше. Так, і давайте, власне, далі. Так, давайте проходитися далі тепер. Так, у нас буде, власне, давайте інший колір якийсь оберемо. Мінус 2, 4, так, 7. Це у нас вже відібрано, тобто ми починаємо, власне, з 16, тобто починаємо, по суті, з четвертого елементу. Так, і тут у нас, дивіться, є 16, є 23, тобто є також у нас, дивіться, мінімальне. Дивіться, у нас тут 7 не чіпаємо, 16, 23, 10. Тобто у нас менше число 10. Міняємо містами, дивіться, 10 ставимо, 23, так, і ставимо 16. Ось таким чином на місце 10, на місце 10. Так, поміняли між собою. <clears throat> Так, тепер давайте змінювати далі. <clears throat> Так, переходимо далі. Так, давайте тепер у нас, дивіться, 10 у нас вже є. Так, тепер пишемо, власне, мінус 2, 4, 7, 10. Так, це ми також виділяємо. Це вже у нас відсортована частина масиву. Так, і тепер дивіться, у нас залишилося 23 і 16. Ну і, звісно, тут у нас 23, це у нас буде перший елемент відсортованого масиву. І у нас 16, звісно, менше. Міняємо їх місцями. Так, і у нас буде 16, і буде, власне, 23. Ось таким чином. Тобто ми відсортували, по суті, масив. Тобто, по суті, у нас вже масив відсортований. І того у нас буде, дивіться, мінус 2, мінус 2, 4, 7, 10, 16, 23. Тобто ось такий у нас буде масив. Ось так він буде виглядати. Тобто ось так у нас він відсортований, власне, за зростанням. За спаданням, в принципі, сортується все аналогічно, тобто, в принципі, там нічого такого складного немає, ви самі можете це зробити. Ну і також, власне, в підручнику у нас тут також є приклад, ви можете подивитися, тобто тут також все це, в принципі, є. Так, і в кінці ми маємо також мінус 2, 4, 7, 10, 16, 23. Так, давайте подивимося ще раз. Так, мінус 2, 4, 7, так, 10, 16, 23. Тобто у нас, по суті, відсортований масив. Все у нас добре працює. Так, і тепер дивіться, давайте реалізуємо алгоритм. Тобто у нас в підручнику також тут є приклад, ми можемо його, власне, реалізувати. Ну, давайте тепер подивимося, давайте, власне, реалізуємо спочатку на IPython. Просто спробуємо, власне, числа вистроїти за зростанням, за спаданням. Так, і, власне, потім ми також ще використаємо microbit, тобто також використаємо симулятор і будемо, власне, інтенсивності світлодіодів будемо зберігати в масиві. І потім, звісно, їх будемо, власне, також вистроювати будемо за, скажімо так, за інтенсивністю свічення, будемо їх також вистраювати, щоб подивитися, як це працює. Так, ну давайте, власне, <clears throat> запустимо ЄPython. Так, і давайте тепер починаємо писати. Так, спочатку ми будемо робити тобто від найменшого до найбільшого, тобто за зростанням сортування. Так, пишемо функцію, у нас буде def. Так, і буде у нас, назвемо, наприклад, її sort. Sort to max, наприклад, назвемо.
Тобто, ось таким чином sort, наприклад, ну, давайте, наприклад, min to max, ось так, наприклад, назвемо якось. Так, і тут ми передаємо A, сюди ми передаємо наш масив. Так, і давайте, власне, напишемо, дивіться, ми, власне, зараз складемо цикл, відкриємо. Так, у нас буде індекс i. Так, в діапазоні in range. Так, range у нас буде, власне, довжина масиву мінус 1 len. Так, масив у нас буде список А. Так, список А мінус 1. Так, ось таким чином. Так, ставимо двокрапочку. Так, ну і тепер дивіться, нам потрібно, власне, у нас буде перше число. Дивіться, тобто мінімум у нас буде мінімальний, нехай буде у нас спочатку. Тобто ми починаємо, власне, з першого, так? Тобто ми проходимося, власне, починаємо ось тут з 23-го, наприклад, ось такого числа, починаємо ось тут. І це буде у нас спочатку мінімум. І якщо ми знайдемо ще, скажімо так, в несортованій частині знайдемо ще тут мінімальне, то його поміняємо просто місцями. Ну, давайте так і зробимо це, власне, в алгоритмі. Так, ми тут ставимо A від I. Так, і тут ставимо, дивіться. Так, ну і нехай буде також у нас позиція максимального елементу. Так, мінімального, вірніше, так, nmin. Мінімального. Так, буде у нас дорівнювати. Так, дорівнює у нас I також. Так, ось таким чином. Так, тепер нам потрібно, власне, відкрити ще один цикл. Так, ми відкриваємо ще цикл. Так, for. Тут ми, власне, давайте у нас буде J, індекс J, in range. Так, і в діапазоні. Так, діапазон у нас наступний, дивіться, у нас буде I плюс 1. Тобто кожен раз ми будемо звужувати, дивіться, як ми тут звужували, так? Тобто пошук у нас буде відсортована частина, не відсортована. Тобто у нас буде кожен раз на одиницю збільшуватися. Так, ну і давайте, власне, так, давайте ось таким чином напишемо. Так, сюди ми також передаємо i плюс 1. Так, і до, власне, len, до довжини, тобто по довжині масиву, тобто до кінця масиву ми проходимося. Тобто кожен раз ми будемо так. І тепер перевіряємо. Дивіться, також нам потрібно тут, власне, вказати. Так, вказуємо також, власне, так, якщо у нас умова, тобто, дивіться, n мінімум є. Так, тепер вказуємо. Так, якщо у нас, так, if у нас a від j, так, якщо він у нас менше мінімума, якщо у нас число перше у нас, якщо у нас число, ну, ми знайшли мінімум ще, наприклад, менше, ніж перше число. Ну, ось я, наприклад, як тут, так, тобто 23 у нас перше, і ми знайшли мінус 2, то ми їх просто змінюємо просто місцями. Ну, давайте так і зробимо. Так, дивіться, у нас буде мінімум. Так, мінімум у нас буде А від J.
Так, і також у нас буде мінімальна позиція. Також буде J. Так, ось таким чином мінімальна позиція буде J. Так, ну ми пройшлися по циклах. Так, тепер нам потрібно, власне, викликати. Так, тепер давайте, власне, поміняємо. Так, і змінимо, власне, ці числа. Да? Тобто ми мінімум знайшли, там і мінімальне також значення. Так, і давайте, власне, також змінимо їх місцями. Тепер поміняємо перший, змінимо її, власне, також мінімальне число, яке ми ще знайшли. Так, ось так. Так, і дорівнює, наприклад, у нас A від I. Так, і тут у нас буде, так, A від I. Так, у нас буде, власне, у нас буде мінімум. Ось таким чином. Так, у нас буде мінімум. Так, ну функція є, дивіться, ми написали вже. Так, тепер дивіться, давайте викличемо. Так, у нас буде, так, вводимо масив. Так, тут ми давайте трошки, власне, схитруємо. Так, у нас буде list. Так, list. Так, і також використовуємо функцію map. Так, float. Так, це у нас, власне, ціле число вводимо, приводимо до цілого. Так, і буде input. Так, функція input. І давайте напишемо, наприклад, введіть числа через пробіл. Так, напишемо. Так, введіть числа. Так, введіть числа через пробіл, наприклад. Так, і давайте тут також введемо функцію split. Так, функція split. Так, і давайте, власне, використаємо, тут напишемо пробіл, поставимо пробіл. Так, і давайте тепер викличемо, власне, нашу функцію sort. Дивіться, тут нехай буде, ну, нехай називається R, наприклад. Так, і викличемо функцію сортування. Вона нічого не повертає, у нас просто сортує масив. Так, і, власне, будемо сортувати. Так, і давайте, власне, також, так, давайте надрукуємо, який масив був у нас, наприклад. Так, print. Так, R. Так, і тепер надрукуємо ще раз масив, як він у нас змінився. Так, давайте спробуємо. Запускаємо. Так, ну і давайте, власне, будемо, власне, реалізовувати. Так, давайте це реалізуємо. Так, ну і тепер у нас буде, дивіться, наприклад, у нас нехай буде 2, 100, мінус 100, наприклад, 0, 9, 5. Так, і вводимо. Так, дивіться, бачите, тут у нас масив як і був. Так, і тепер він у нас за зростанням, бачите, ми його за зростанням, власне, зробили. Дивіться, мінус 100, 0, 2, 5, 9, 0, все у нас працює, все добре. Давайте тепер зробимо, власне, за Тобто зараз за зростанням. Давайте тепер, власне, ще одну функцію зробимо. Тобто також то посортуємо за убуванням. Так? Тобто, наприклад, за спаданням давайте відсортуємо. Так, тут ми, власне, сюди ми будемо максимальне навпаки робити. Так, максимум to minimum. Так, дивіться, це буде за спаданням. Max to minimum. Давайте і назвемо. Так, тут буде max. Так, позиція максимального елементу також. Так, і тепер тут, дивіться, поставимо тут, наприклад, тут буде менше, тут буде більше стояти. Просто їх треба місцями поміняти. Так, тут буде максимум. Так, тут буде також максимум. Так, і тут також максимум. Так, ось так максимум. Так, і тут також у нас буде максимум. Ось таким чином. Так, ну і давайте, власне, це все також, давайте викличемо цю функцію. Так, посортуємо, власне, так. Ну, давайте власне, від максимуму до мінімума. Тепер, власне, за спаданням. І давайте знову роздрукуємо нашу функцію. Давайте роздрукуємо наш масив, вірніше. Так, ну і давайте подивимося, що у нас відбувається, що у нас буде. Так, ну давайте, наприклад, задамо мінус 6, наприклад, 9, там мінус 100, мінус 200, 5, 100. Ну, нехай такий, наприклад, у нас масив. Так, дивіться, це у нас вихідний масив. Це сортування за зростанням: мінус 200, мінус 100, мінус 6, 5, 9, 100. Так, все працює. Дивіться, за спаданням 100, 9, 5, мінус 6, мінус 100, мінус 200. Так, тобто все у нас добре, все у нас працює, все у нас нормально, все у нас добре. Так, мінус 200, мінус 100, мінус 6, так, 5, 9, 9, 100. Так, все у нас добре. Так, 100, 9, 5, мінус 6, мінус 100, мінус 200. Все у нас коректно працює. Так, а давайте зробимо тепер цікавіше. Давайте тепер, власне, зайдемо, власне, в microbit, створимо, власне, новий проєкт. І давайте будемо, власне, запалювати світлодіоди. Також спробуємо зробити, щоб вони у нас запалювалися відповідно, скажімо так, у нас було за зростанням, скажімо так, яскравості або за спаданням яскравості. Також їх давайте відсортуємо і давайте їх також впорядкуємо. Наші світлодіоди, тобто і також будуть у нас вони мати різне, скажімо так, різну інтенсивність свічіння. Так. Ну, давайте, власне, напишемо sort LED. Так, давайте, власне, створимо новий проєкт. Так, я переходжу в Python. Так, і давайте, власне, напишемо код тепер. Так, ці наші функції ми можемо, в принципі, перенести, трошки їх там, власне, модифікувати. Так, нам буде потрібно, власне, масив. Давайте зараз так, дивіться, нам тут цей цикл forever нам не потрібен. Так, нам, власне, буде потрібен масив. Так, R. Так, давайте задамо якийсь, наприклад, масив. У нас буде світіння від 0 до 255, тобто, якщо 255, це у нас світлодіод світиться максимально, якщо 0, то він взагалі не світиться. Ну, давайте задамо, наприклад, 100, нехай буде 30, нехай буде, наприклад, 120.
Нехай буде, наприклад, 10. Так, і нехай буде 255. Ось таким чином. Так, спочатку ми їх просто засвітимо. Ну, давайте, власне, коли будемо натискати А та Б разом, будемо, власне, засвічувати і будемо на першій, власне, лінії покажемо їх, як вони є. Так? Тобто далі будемо сортувати, будемо, власне, писати вже функції. Так, ну дивіться, робимо таким чином. Так, тут у нас є запустити код, коли натиснуто клавішу. Так, ми тут пишемо АБ, коли ми затискаємо клавіші. Ну, давайте, дивіться, все дуже просто. Давайте просто пройдемося циклом. Так, for i in range. Так, у нас буде всього 5 елементів, тому вказуємо тут 5. Так, і також давайте засвітимо. Дивіться, у нас є LED, є тут у нас, власне, більше, тобто у нас є тут за координатами яскравість. Так, давайте задамо. Перше це у нас буде, власне, X, друге це у нас буде Y. Так, ми будемо змінювати по Y, задаємо сюди I. Так, і задаємо також сюди, власне, будемо кожен елемент, це у нас елемент масиву, це у нас яскравість, тобто у нас від 0 до 255. Ну, давайте, власне, подивимось, як це буде виглядати. Так, трошки давайте позмінюємо. Так, ми тут задали, власне. Так, давайте тут задамо. Так, у нас буде ось так. Давайте поставимо, щоб воно у нас змінювалося. Так, зараз давайте сюди. Так, і давайте запустимо. Бачите, тобто у нас зараз світіння світлодіодів не впорядковано, не по зростанню, не по спаданню. Давайте зараз це виправимо. Напишемо функції такі. Так, дивіться, ми тут будемо використовувати. Ну, давайте, власне, нехай буде у нас sort, власне, від мінімума до максимума спочатку. Так, давайте скопіюємо. Давайте тут, власне, задамо. Так, у нас буде окрема функція. Так, параметри у нас ніякі не будуть. Так, тут у нас значення, власне, 5. У нас 5 світлодіодів, тому передаємо сюди 5. Так, і у нас, власне, масив, дивіться, у нас буде R. Так, і у нас буде, власне, також тут трошки змінимо. Так, давайте тут трошки змінимо, тут трошки змінимо і тут трошки змінимо. Так, ось таким чином буде у нас виглядати код. Ну, давайте тут навіть 4 напишемо просто ось так. Так, і так буде виглядати. Так, тепер у нас буде сортування. Так, тепер давайте, власне, виключимо нашу функцію сортування від мінімуму до максимуму. І давайте ще, власне, витягнемо обробник натискання кнопки. Так, нам треба запускати, коли у нас натиснута, наприклад, кнопка, ну, нехай буде, наприклад, так, зараз. Нехай буде кнопка, наприклад, А. Тобто при А ми будемо, власне, сортувати за зростанням. Так, і давайте просто скопіюємо все, що у нас тут є. Цикл у нас вже є.
Так, і давайте, власне, також сюди задамо функцію, тобто треба також викликати від мінімума до максимуму, щоб посортувати. Так, за зростанням посортувати. Так, і тут ми давайте трошки змінимо. Тут, власне, нехай буде у нас, наприклад, на другій позиції. Нехай у нас ось тут середня, скажімо так, світодіодна стрічка, нехай буде запалюватися. І, власне, ми також відсортуємо. Так, давайте запустимо. Так, дивіться, вихідний масив. Так, у нас є. Так, дивіться, у нас тут А. Давайте задамо тут. Так, тут у нас А. Так, і давайте, дивіться, відсортуємо також. Так, тут ми задаємо сюди. Давайте ще також, власне, трошки позмінюємо. Так, і задайте, давайте сюди, власне, дивіться, давайте їх всі відсортуємо. Так, спочатку у нас буде, переходимо, власне. Так, у нас тут нічого, власне, не змінюється поки у нас все як є. Так, і далі давайте також, якщо у нас дві натискаються кнопки, так, і далі також ми, власне, відсортуємо. Так, значить, спочатку у нас буде від мінімума до максимума. Так, і давайте, власне, відсортуємо, покажемо, як це буде відбуватися. Так, і далі також все це буде у нас. Так, ну давайте ще раз запустимо. Так, угу. Давайте ще. Так, бачите, у нас відсортувалося, по суті, наші світлодіоди. Бачите, все у нас працює, тобто у нас, по суті, сортування відбулося. Ну, давайте ще раз я перезапущу. Так, у нас натискаємо, дивіться, зараз нічого не відсортувалося. Це у нас вихідний масив. Так, зараз ми також масив наш змінимо. Бачите, тепер ми трошки його поміняли. Бачите, у нас тепер різні значення. Значення у нас, власне, тепер за зростанням. Давайте тепер зробимо за спаданням. Так, дивіться, давайте сюди також у нас буде, коли кнопка натиснута, запускаємо. Так, і давайте тут, власне, змінимо. Тепер ще нам, ага, min to max. Давайте тепер зробимо ще, наприклад, у нас буде сортування від максимума до мінімума. Так, тобто за спаданням. Давайте також ще зробимо таку функцію окремо. Так, ось так у нас буде. Так, давайте тут задамо 4. Так, тут задамо 4. Тут задамо 5. Так, тут ми задаємо просто R. Так, тут задаємо також R. Так, тут задамо також R. Так, ось таким чином R. Так, тут також задаємо R. Ось таким чином. Так, давайте зараз відмінимо трошки тут. Так, ну ось у нас, власне, дивіться, у нас дві функції, тобто вони, в принципі, дуже схожі. Ну, у нас тільки сортування, тобто у нас є, тобто, сортування за зростанням і сортування за спаданням. Так, ну і давайте тут трошки позмінюємо, нехай буде, наприклад, тут 50, щоб було цікавіше. Так, і давайте тут зробимо ще, наприклад, у нас буде, нехай буде, наприклад, 200. Так, ось так. І давайте ще відсортуємо. Так, і давайте, власне, викличемо функцію sort max to min.
Так, сюди ми її, власне, впишемо. Це у нас буде при натисканні на B. При натисканні на клавішу B. Так, і сюди ми ставимо. Так, і тепер давайте викликаємо, власне, цикл. Цикл у нас готовий. Так, і тепер давайте, власне, на позиції, нехай буде у нас, наприклад, на третій позиції. Покажемо також знизу відсортований наш масив. Так, ну давайте натискаємо послідовно, тобто спочатку А плюс Б, потім А, потім Б. Так, запускаємо. Давайте на всяк випадок. Так, натискаємо А плюс Б. Так, у нас масив не відсортований. Так, тепер сортування, власне, від мінімума до максимума. Так, і сортування навпаки, бачите, від максимума до мінімума. Бачите, тобто максимальний у нас спочатку, і далі буде менший, менший, менший. Можна також ще позмінювати. Бачите, можна також впорядковувати дуже просто, дуже зручно. Так, ну можна тут ще задати, дивіться, нехай буде, наприклад, 100. Нехай буде тут 0, наприклад, нехай буде 10. Давайте задамо <clears throat> ще цікавіше, нехай буде. Так, ну давайте, нехай тут навіть буде 50, щоб було зручніше. Так, і давайте тут задамо, наприклад, 150. Нехай буде так. Так, ось так. Ну і давайте, власне, запустимо тепер. Так, запускаємо. Так, сюди. Так, бачите, у нас не впорядкований масив. Бачите, він у нас тут, в принципі, нічого не впорядковано. Бачите, тепер йде впорядкування. Перший у нас 0, тобто він не горить взагалі. Так, і другий, дивіться, ось таким чином можна за зростанням, за спаданням. Бачите? Можна тут задати 5, наприклад. Давайте перезапустимо. Так, задали. Так, задали сюди, задали сюди. Бачите, ось так це буде відбуватися. Ось такий код у нас, в принципі, вийшов. Ви можете подивитися. Я також все це прикріплю, власне, в коментарі. Також буде в описі деяка інформація. Дивіться уважніше, також все це можете знайти. Буде проект сам, буде код. Ось так це у нас виглядає. Тобто сьогодні ми розглянули сортування з використанням, власне, вибору. Тобто, дивіться, у нас, по суті, метод буде вибору, так, тобто сортування, власне, з використанням методу вибору. Так, тобто ось такий у нас метод. Ми розглянемо, як він, власне, може бути реалізований, як це реалізовується в коді, тобто я показав. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.